Пане Олег, сьогодні було два різних тайми. В першому практично рівна гра, в другому, ну, чесно скажу, провалили. Чому так сталося?
Дійсно, все ви правильно сказали, десь рівний перший тайм при хороших моментах з нашої сторони. Але, на жаль, провальний другий тайм. Я думаю, е- йшла гра до гола забитого і десь не було концентрації. По-перше, на шістнадцяти метрах дали пробити, далі виключилися захисники наші, дали подати, дали пробити. один нуль. Ну і далі якось почалась вже більш хаотична гра. Вже позиційно провалювались. Ну, будемо розбирати, чому так.
Трошки дивно, адже фактично пара центральних захисників, які їм мали би допомагати, дуже досвідчені. Чому? Чому ці помилки такі з'являються? Десь втрата концентрації?
Ну, напевно, втрата концентрації, можливо, незіграність, але ну, це простий епізод. Тут, тут просто по м'ячу гра і ну, все. Але чомусь гравець за спиною, а наші гравці.
З боку трибун здавалося, що всі, які гравці виходили, не підсилили команду. Хоча ви, я думаю, сподівалися дуже, що таке впереді трохи нагнітати буде, чого не було.
Ну, на жаль, нашою проблемою є мала кількість атакуючих гравців, тому щоб підсилити гру вже при один нуль на користь суперника, це має вийти атакуючий гравець, який би додав агресії попереду. На жаль, їх зараз у нас мало.
Був у вас Олександр Гизлик, другий нападник, сьогодні його чомусь не було. Можливо, тому його бракнуло десь на підсилення саме.
Да, сьогодні. Так, він би сьогодні вийшов, я думаю, би посилив гру, але сьогодні в нього по роботі, на жаль, не вийшов.
Сьогодні дебютував в команді Дмитро Страєшин. Як він вам сьогодні? Фактично з корабля на бал, без жодного тренування, наскільки я знаю.
Ні, він був на тренуванні, да, був на тренуванні. Ну, важко щось сказати. Хороший гравець, але ж є в нього, напевно, думка з попередньої команди, десь він шукає довгі передачі. Ці. Це непогано, але наша команда трошки по-іншому звикла грати. Ну, будемо говорити, будемо розбирати. Ну, я думаю, все буде добре.
Пане Сергію, важка гра, за рахунок чого вдалося сьогодні перемогти і, в принципі, створити дуже багато гольових моментів.
Ну, справді важка була гра. Нам в першому таймі доволі, доволі так важко давалася ця гра, оскільки десь і відчувалася втома після е, першої е, чвертьфінальної гри на аматори.
І перший тайм, ну, так досить, досить було важко, видно, що хлопці трошки піднаїлися були. Ось, але е, десь вже по перерві за рахунок, е, за рахунок, е, як то кажуть, морально-вольових якостей, за рахунок е, дисциплінованої гри, яку продемонструвала команда в другому таймі, ну, фактично і завершили, створили моменти, вже в другому таймі набагато більше створили моментів і реалізували їх, що, в принципі, призвело до, до такого результату, до перемоги.
Сьогодні е, багато випустили молодих футболістів. Як вони вам сьогодні? Ну, як на мене, наприклад, Пежинський видав дуже класну гру. Ну, можливо, менш яскраво в понедільник, хоча й теж атакував багато.
Ну так, справді, Максим дуже, ну, мені особисто дуже сподобався другий тайм його. Перший, ну, є, є там пар, кілька питань, але в цілому непогано. Ну, другий був дійсно прекрасно. І поле бачив, і робив все необхідне, що, що потрібно було якраз на його позиції. Багато загострював, багато е, розганяв добре атаки. Ну, дійсно добре. А щодо інших хлопців, і, і Сашко Понедільник дуже, дуже активно вийшов, і Онищук. В принципі, це була така задумка, тому що видно було, що Семенець Тарас і Михайло Луцищук вже піднаїлися. Так, хоч, ну, в принципі, ми так і освіжили молодими футболістами, які достатньо гостро зіграли в, свої, в свій час, який вони вийшли. Досить гостро, багато моментів створювали, були такими настирними, що, в принципі, я під них очікував. Тому щодо очікувань, то вони сьогодні повністю їх виправдали. Ну, єдине там, можливо, побажання, що десь трішки спокійніше треба діяти, менше фолів в дуже небезпечних зонах. Ну, це, це ми будемо говорити, розбирати.
Я думаю, ви детально вивчали своїх суперників, чи чимось вас на полі сьогодні здивувала борщівська команда?
Ну так, ми, ми грали з цією командою, ми пам'ятаємо, як, як, вона, як ця команда будувала гру. В принципі, команда намагалася грати досить дисципліновано, організовано, не били м'яч куди попало, розігрували. Це їм непогано вдавалося. Ось, ну, якби чогось нового, напевно, ні, але я так і очікував, що команда буде грати дисципліновано. Я хочу сказати, що досить непогано вони виглядали, і мушу віддати належне, що команда непогано виглядала, досить непогано.